двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року, рівно десять тому, десять років тому у Києві почалася Революція Гідності. Сьогодні ми згадуємо це десятиліття, так само у день свята входу у храм Пресвятої Богородиці. Ми святкуємо за новим календарем. І так вийшло, що початок Революції Гідності був у день храму Пресвятої Богородиці. Ми вчимося гідності, ми її захищаємо, це Богом дана чеснота. Сьогодні ми згадуємо всіх тих людей, які навчилися гідності, які в Україні були готові її захищати. І останні десять років ми якраз це і робимо, як суспільство, як церква, як окремі люди. Захищаємо гідність людини, говоримо про те, що людина є найважливішим в цьому світі, що Господь нас створив для життя в добрі, для життя як синів і дочок Божих. Сьогодні ми запрошуємо в день входу у храм Пресвятої Богородиці о шостій годині вечора на літургію церкви Святої Варвари і після неї о сьомій годині на Graben, де відбудеться мітинг, згадка про десять років Революції Гідності, яка колись тут починалася так само у Відні. Щиро запрошуємо. І вже наперед анонсуємо ще третю подію. третього грудня у неділю від одинадцятої години до шістнадцятої години в нашій церкві відбудеться доброчинна кава, де ми знову будемо збирати кошти на допомогу Україні, перш за все на купівлю карети швидкої допомоги. Ласкаво просимо, слідкуйте за нашими повідомленнями.